Вона завжди була легковажна. Але коли вона була юна, зовсім юна, вона, вона одружилася з хлопцем, який писав вірші. Він був такий гарний. Бланш його не кохала, вона обожнювала землю, по якій він ступав, вона його боготворила, вважала, що він не людина, а янгол. А потім дізналася, що цей талановитий, вродливий юнак, він, ну, він виявився збочинцем. Стенлі, я сподівалася, Міч одружиться з Бланш. Стенлі.
Міч ніколи не одружиться з Бланш.